Каминін проходить центральне коло, скидає правіше. Виштак повертає м'яча до центру. І тут обіграш із партнером небезпечно. Пробиває Фанс Тім. Кіпер знову зустрів намагання онліків відзначатися. Удар з далекої так втрату перед скрипкою. І повертатиметься назад. А поки Міщенко не вдасться йому проскочити Каминіна два в один. Вимальовує Каминін, віддає на партнера. Розвернувся Ярослав. Моменту Пугач. Пробігає п'ятий номер. Каминін. Каминін на праву ногу Костянтина. Два рикошети, добивання. Гол. Only Prime Fans Team веде у цій зустрічі. Хвилина дев'ята, один нуль. Номінальні гості вириваються в добиванні п'ятий номер Ярослав Пугач. Простріл і м'яч зараз за Міщенко. Міщенко. М'яч знову у п'ятого номера. Ігор Тесленко із флангу. Розвертає до центру. Хоменко. Хоменко. Мехеда в грі. І м'яч ще у грі. І назад Міщенко. Два в один від команди Максима Каминіна. І вже прокидав до штрафного майданчика. Вже на рандеву з голкіпером, друзі, дев'ятнадцятий номер. І ось такий у нас момент відбувся за скільки? За секунду, дві до сигналу про завершення. Центром тягне м'яча і грає на Микитенка. Партнер тут на дальню, друзі. І як по нотах в цьому підході колектив Only Prime Fans Team забиває свій другий гол. Удар по воротах. І це знову дев'ятнадцятий.
Тесленко до центру. Хоменко тим же центром продовжує. Міщенко скидає лівіше. Максим Скрипка проходить до центральної зони. Хоменко одержав. Пробив високо поки Мехеда. Микитенко з'являється у грі і вже відчуває м'яча у себе в ногах. Виконує зворотне рішення для Каминіна, то й лівіше. І Пугач. Пугач, Микитенко прокинув повз Сулима і Жога, Жога, Жога Боніто, Жога Боніто. У, яка температура тіла, температура ні. Максим Каминін, друзі, повертаємося на поле, і це був знову момент, обіграв. Скрипка першим дотиком. Хедер, скидання було перерване Каминіним. Тут близькі, щоб заволодіти взагалі Сахно. Але своєчасно кіпер. І далі який момент відбувається. Артем Кірсанов мало не надсилає за комірець м'яча Артему Мехеді. Гол Максимус таки доводить за кілька секунд після того шансу Кірсанова за комірець вже з близької відстані. Одинадцятка, але зараз треба захищатися. Проходить пас у фланг, Каминін на дальню стійку. Встигає закрити її Артем Хоменко. Скрипка. Скрипка поклав на газон опонента. Того майнувши і не забиває. До центру. Міщенко. І на правій нозі м'яч. Ще одна передача знову. Медведєв втрачає м'яча. Сулим. Сулим до штрафного майданчика, а тепер е, Міщенко не вцілив по м'ячеві Богдан. Суперники відповідають. Останній пас перекушений голкіпером. десять секунд. Кірсанов протягнув на чужу половину поля. І зараз на вістрі вже страш він забиває, друзі. Артем Кірсанов, його ефективне результативне підключення до атаки за ці, за ці шість секунд. Секунд. Всього лише за ці шість секунд чистого часу до завершення зустрічі. Все могло бути, звісно, по-інакшому, якби партнери.